Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, ми топ-25, давайте подивимося. Ага. Оборонка виїхала в Б. Ну, це вже хоч щось. Хоча, напевно, за попередній день зарахували Є, тому що 50 хвилин, 12 хвилин назад були атаки. Ну, нічого. Так, поки топ-25. Так, вчора була одна поразка. Хоча не в нуль, це добре. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас сьогодні чекає. Угу. Waterpipe, Крампус, Альфріка. Хм-хм-хм. Ну, проти Waterpipe у нас Ляхау є. Можливо, замість Люськи взяти Локі спробувати. Крампуса, якщо що, можна дедбутом забрати. А Локі можна відпрацювати, в принципі, Ельфрікою. Давайте спробуємо так. Поміняємо тут війська. Так, Ляхау залишаємо, дедбут. Ну що ж, давайте таким спробуємо составчиком сходити. Вже пішли більш потужніші. 3 на альфа. Поїхали. Ну, подивимось, що у нас вийде. Угу. Так, трішки є фіолетових. Так, стоять, цікаво, але Кріс я не бачу, як зробити. І четвірочка не виходить. Ну що ж, давайте, в принципі, в Крампуса можна прокинути поки що. Але не дуже довго. Нічого не прийшло. <clears throat> Це дуже погано. Ну, давайте ще раз спробуємо прокинути. Знов нічого немає. Тут прокинемо ось так. Тепер ось так. Так, заряджений дедбут у нас. Добре. Давайте заберемо таунт, напевно. Ага, ми його навіть пробили. Ну, добре. Ось так жовті. Спробуємо пробити цього. Ось тут прокинемо. Так, поки є таунт. Нехай він, напевно, тоді сходить.
Нам би синеньких зарядити було б дуже добре. Ага, ухиляння, це чудово. Але все ж таки смаження він поставив. Так, ну давайте спробуємо його і пробити. Дуже-дуже невдало, що ми горимо. І синіх не бачу, як зарядити. Це дуже погано. Ну, давайте тут прокинемо, можливо, знизу якийсь синенький заїде. Все ж таки дуже невдало вийшло. Так, скільки у нас? 599, нічого собі він травить. Людвига 604. Прийдеться айно використовувати. Не хочу заряджати поки що Клеопатру, тому давайте ось так сходимо. І фіолетові приїхали. Людвига зараз теж не можна заряджати. В єдиничку станкувала. Ну це... Ой, жесть. Ну давайте раз. Так, скільки там ходів у нас Людвигу? Ще два. Єдине, що поки нас рятує, що у нас Ляхау живий і Айно. Так. <clears throat> Два. І Альфріка у нас повільна. Три. Так, Людвиг зарядився, чудово. Так, нам потрібні сині. Рятувати Людвига. Хоча, напевно, вже не врятуємо. Ну, добре, давайте тоді ось так. Синенькі приїхали. Але Людвиг, напевно, не витримає. Ні, витримав. Добре. Лікуємось. Пробиваємо Альфріку. Ще ось так жовті. Угу. Ще раз Альфріку.
Так, добре, тут жовті. Ну, все. Ну, тут, скоріш за все, нам вдасться перемогти, але дуже-дуже напружено було. Так. Вмикаємо Людвига, дуже багато зеленого і червоного. Так. Пішов вже час. Давайте пробивати. Чистимо поле, якщо можна так сказати. Так, Ляхау, давай дозаряджайся і все, будемо закінчувати. Добре. Ну, напружено, напружено. Цей Д'Артаньян так дуже потужно пробив і <clears throat> майже всіх мені спалив. Так, тут у нас що? Ругіан. Дедбут. Дедбут неприємний. І ця неприємна. Вони крадуть таунт. Вони крадуть таунт. Ну і Міхаїл теж неприємний. Та й Баблс. Така оборона, хоча і два тільки альфа, але навіть не знаю, чи Людвиг потрібен нам тут. Це питання. Чи в нас наш є Дедбут? Ну, давайте спробуємо, поїхали. Якщо що, копіювати будемо, якщо витримає, звісно, наш Локі. Так, цікава поляна. Давайте ось так розпочнемо. Тепер тут зробимо ось так комбо. І у нас тут буде ще один камінчик фіолу, і там четвірочка. Так, звісно, ми пропустили, але давайте ось так. Так, добре.
Тепер питання, кого зарядити? Синіх ми, напевно, не зарядимо. Прокинути червоні. Ні, давайте ось так. Нехай сходить Дедбут, поки у нас таунту немає. Ну, звісно, він взяв і добив Людвига. Це було, в принципі, прогнозовано. Давайте спробуємо ми його добити, якщо в нас вийде. Не вийшло. Так, кого копіюємо? Міхаїла? Або кого? Або Баблса може скопіювати. Ну, Міхаїл все почистить, якщо він зарядиться раніше. А він зарядиться раніше. Синіх більше немає. Навіть не знаю. Хоча давайте не ну, Баблс, Баблс. Чи давайте, може, персу скопіюємо і нею вже проб'ємо. Угу. Нехай там травління буде. Так, фіол. Якщо ми зіримо фіол, Дедбут зарядиться. Хоча ми можемо добити його. Ну, давайте ось так. Можливо, червоний заїхав. Ну як так? Ой, хотів обережно прокинути, не вийшло. Зараз почистив, все буде лікування. Так, ми все знімаємо. Тепер спробуємо пробити Дедбута. Ні, не вистачило. Тепер вже прийдеться так робити. Добий його. Ну як він не добився? Комбо полетіло. Так, скільки в них ще це буде? Два ходи. Ну, давайте раз. Дуже багато жовтих, хто б знав. Ну, тоді проб'ємо. Тепер ось так. Вона сайно від'їхала, це погано. Давайте тоді теж скопіюємо його. Робимо ось так, ось так.
Так, можливо, не зарядиться Міхаїл, а Баблс 1, то він повинен на себе перекинути. Добре. Хоча Мішка все почистить, але ми можемо теж поле почистити. Угу. Так, давайте спробуємо зарядити дедбута нашого. Так, ми зарядили Локі, теж його копіюємо тоді. Спробуємо з нього зняти розподілення і броню. А, ми його навіть пробили. Добре, ну поки у нас тоді розподілення, давайте Баблса зарядимо. Все одно не перекинув. Ну добре, тут теж затягнули, але важкувато. Да, Міхаїл дуже такий неприємний. Так, у нас тут що, Білодона, Таунт. Ну, Таунт можемо дедбутом забирати. Всі на альфа. Ну, давайте так і сходимо. Багато бафів, але спробуємо. Так, ну, четвірочка нам знадобиться фіолу. Ще давайте ось так трієчка. Так, жовтих багато. Давайте зробимо ось так. Я розумію, що вона зараз підлікує. Хоча, може, і проб'ємо. Ні. Ну, зараз повинні пробити. Скільки там? Ага, таунт все злетів. Давайте ось так, ось так. Тоді зарядимо нашого Людвига. Проб'є боляче, боляче, боляче. Так, вмикаємо Людвига тоді. Угу. Дві тички будуть. Ну, давайте ось так, щоб Фенекса не зарядилась, щоб вони не били під її бафом. Ух, все одно прилетіло. Все одно прилетіло. Давайте спробуємо тоді цього забрати. Ні. Ось так синє. Забираємо. Так, вона вже заряджена, тому можна в неї прокинути.
Тихо, тихо, кріти. Угу. Так, <clears throat> лікуємось, спробуємо зняти таунт. Зняли. Тепер сюди пробиваємо. І не вистачило. Ну добре, давайте ось так фіоли прокинемо. Заберемо кріт. Сюди пробиваємо. В пустоту синенькі. Хоча, напевно, тут вже все закінчимо. Добре. Ну, тут трішки швидше вийшло. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой-ой. Луна, лікування, крампус. Дуже неприємний цей джелах. Та й тінсел також сліпота і б'є потужно. Ну, так і спробуємо, поїхали. Угу. Ну, давайте пошукаємо жовтий кріс. Так, фіолю трішки знайшли. Давайте комбо жовті. Так, ну це зараз підлікує. Давайте зробимо ось так обережно. Заберемо ось так. Там не хочу сині розбивати. Тоді в крампуса. І спробуємо луну пробити. Не вистачило. Це дуже погано. Ну, давайте тоді ось так, сині. Добре, синіх вистачило, чудово. Тепер робимо ось так. Зарядимо своїх синіх хоча б. Крампус зарядився. Ми, напевно, теж його скопіюємо. Давайте підлікуємось. Фіолетових немає, це погано.
І потрібно нам обережно ходити. Так. Там комбо шалене летить жовтих, тому, напевно, давайте все ж таки Крампуса скопіюємо і зробимо ось так. Угу. Так, та лікує, та нічого. Добре, вмикаємо Людвига. Так, вдарить Джелах. Так. Крампус. Крампус під таунтом. Давайте обережно прокинемо ось так. Угу. Ух, як він вдарив потужно. Це погано. Так, буде сліпота. Давайте, можливо, спробуємо Крампуса забрати. Ось так. І ось так. Тут прокинемо ще жовті. Угу. Так, оце комбо мені подобається. Так, лікуємось. Ну, тут, скоріш за все, переможемо. Так, спробуємо цього добити. Ось так, ось так. А, і добили і Тінсел. Добре. Тут нам пощастило з поляною, вчасно всі наші зарядились. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой, Дарк Фрізер. Ой, з Дарк Фрізером буде важко. Ну що, напевно, Локі залишимо його копіювати. Ляхао нам теж тут потрібен. Копіювати Дарк Фрізера або Waterpipe. Ну, поїхали, спробуємо. Це важкий буде бій. Ну, подивимось. Зелений Кріс. Без зелених турнір. Так, давайте спробуємо взяти трічку фіолів. Там ще синій кріс у нас є. Розумію, напевно, зарядиться цей Dark Freezer. Так, ми встигли. Прийдеться робити. Так, давайте ми його скопіюємо. І є фіол Кріс. Так, лікуємось.
Пробиваємо сюди. Нам потрібен Людвиг. Тички болючі полетіли. Тихо, ну не добийте хоча б. Давайте ось так, ось так. Давайте через комбо жовтими, можливо, ми його доб'ємо. Фух, добили. Так, тепер персу потрібно забрати. Добре. Під бафами, можливо, Юліусу вистачить, вистачило. Так, вотерпайп нам не заважає. Давайте цього пробивати. Ще фіоли. Угу. Ну, все, вже одного гестальта ми подужаємо. Так, все ж таки Локі добив. Але він красунчик свою справу зробив. Все, добре. Ну, це був самий важчий бій, напевно. Так, ми навіть в топ-1 зайшли. Нічого собі. Так, оборона Б, більш ніхто не нападав. Ну, в принципі, непогано. Ще дві перемоги і буде А, і, можливо, навіть за топ-1 будемо боротись. 3055 місце. Гарний результат, як на мене. Ну що ж, ось такий був третій день. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. <clears throat> Пробачте. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.